Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. І сьогодні ми знову залишаємо наше місто, яке біля моря, і прямуємо до села. Ви запитаєте, а чому? Та тому що тут набагато тепліше. І я думаю, що ви вже знаєте, що англійські села виглядають набагато краще, чим більшість англійських міст. Тому що саме тут живуть заможні люди, а в місті навпаки. Тож ми заїхали з вами до мальовничого села, в якому я ніколи не була, яке знаходиться всього 30 кілометрів від міста, в якому я живу. Як каже мій чоловік, головною нашою метою прогулятися десь на природі, а потім завітати кудись, де можна посидіти на свіжому повітрі і повечеряти. Нам вдалося знайти місце для парковки, і зараз ми з радістю прогулюємося по селу і милуємося красою англійських будинків. Все виглядає так чудово, коли сонячна погода, але вона буває не так то й часто, тому ми цінуємо кожен сонячний день. Недоліком англійських сел є те, що немає майже тротуарів та дуже багато машин. Та й не дивно, тому що кожен дорослий член сім'ї має машину, а без неї тут просто не вижити, бо все дуже далеко. Ми вирішили, що по дорозі йти неможливо, тому знову повернулися до цвинтаря, який поряд з церквою та з дуже шумною дорогою, яка веде до центру. А ось так виглядає англійський цвинтар. За ним доглядає церква. Вона була побудована в 13 столітті, але в 17 столітті добудована після того, як частина її згоріла від блискавки. Тож частина її побудована в класичному стилі. Двері в церкві відкриті, що типово кожній англійській сільській церкві. І ми зайшли всередину. Як з'ясувалося, церкву готували до вінчання, яке повинно було пройти наступного дня.
Саме тут літня жінка прибирала та прикрашала церкву квітами і пожалілась на те, що в центрі церкви стоїть червоний конус, який не можна сховати, бо під землею прорвав старовинний бойлер, який століттями зігрівав підлогу церкви. А ще я дізналася, що після вінчання будуть хрестини в нових одружених, так як у них вже є дитинка. Літня жінка сказала, що її молодості такого не було, а зараз все можливо. А тепер ми виходимо в самий центр села. Ось так виглядають будинки, більшість яких було побудовано в 17, 18 та 19 століттях. Саме тому село таке популярне і дуже дороге для проживання. Воно століттями процвітало завдяки контрабандистам, які таємно доставляли товари морем з-за кордону, не плативши податки державі. І їх шлях проходив з моря до Лондону саме через це тихе село. Але в кінці XVIII століття це село стало відоме на всю країну, коли тут було на цвинтарі вбито двох контрабандистів, а ще одного взяли живим та повісили в Лондоні. Після цього сумного випадку активність контрабандистів припинилася в цьому селі. Незважаючи на відсутність магазинів, залізниці,
You mean you and Alan?
Громадського транспорту, це село дуже привабливе для життя заможних британців, а також для туристів. А що ви думаєте про це село? Чи подобається воно вам, так як мені? Англійські села взагалі це останній бастіон британської культури, бо в 11 британських містах, включаючи Лондон, більшість населення складають іноземці. І дуже велика частина їх з Азії. Попереду ми бачимо карту села Гаутхерст, в якому ми знаходимося, де розповідається, які цікаві місця можна побачити туристам. А ось ця клумба в минулому була місцем для пиття води кіньми у цьому селі. Таких їх можна побачити по всій Англії. А вам подобаються вони? Чи збереглися вони десь в Україні? Окрім шуму від дороги, тут дуже затишно та чисто. Напроти агентство по нерухомості. А на протилежній стороні ставка знаходиться сільська рада. А то двері до неї. Але наш план — знайти громадську доріжку і прогулятися по ній за межами самого села. У нас же є також можливість побачити будинки, які тут розташовані. І частина з них нова, але побудована в старовинному традиційному стилі, який називається Вілдон, що означає ліс. Тому будинки оздоблені для краси деревом. Вілдон в минулому називався цей район, який весь був покритий лісом. І саме з нього тільки будували будинки. Зараз вони в більшості будуються з цегли, але зверху прикрашаються дерев'яними дошками. А ось той чорний будинок був конвертований з хліву. А ось цей будинок побудований в тюдорському стилі, але не в 16 столітті, а в 19. А ось тут знову типовий традиційний місцевий стиль Вілдон. І оселя була збудована ще в 17 столітті. Нагадаю тим, хто мене дивиться вперше, що сучасні будинки в Англії зовсім не поважаються, м'яко кажучи. То якщо їх будують, то ховають під старовинний стиль. Сучасні будівлі взагалі навіть в великих містах будують тільки для офісів, готелів та соціального житла. А цей будинок був збудований на початку ХХ століття, але в старовинному стилі. Тут скрізь панує тиша, якою ми так насолоджуємося, та йдемо по громадській доріжці. І ось ми вже з вами вийшли за межі села. Яка краса! Як же тут гарно! Не хочеться повертатися назад. За 23 роки мого проживання в Англії я також навчилася любити неосяжну красу природи, яку можна побачити саме в сільській місцевості. Але знову соромно сказати, що ми не розуміємо, що ж тут росте. Пшениця, мабуть.
В Україні бачила набагато краще. А ось така англійська земля. Тож не дивно, що Великобританія забезпечує себе всього тільки на 65% сільськогосподарськими продуктами, овочами на 35%, а фруктами на 15% тільки. І менше, ніж 1,5% людей працює в сільському господарстві у Великій Британії. А ось тут ми прийшли до незвичайних ставків, де багато качок. Спочатку ми думали, що це заповідник і вони дикі, але зрозуміли потім, що це фермерство. Але ми не побачили тут ні однієї людини за наше перебування в цій місцевості. Ми дуже зраділи, коли побачили тут також кукурудзу. І навіть покуштували її, дуже смачна. А тут ще якась птиця. Як називається, ми не знаємо. Мабуть, куропатки чи цесарки. А ви знаєте? Якщо да, то напишіть, будь ласка. Бо тут зовсім немає у кого запитати. На мою думку, їх, мабуть, вирощують для яєць, тому що вони такі маленькі, що наїстися ними неможливо. У Великобританії все більше і більше людей становляться вегетаріанцями і відмовляються від їжі м'яса. Особливо жінки. Тож у кожному пабі і в кожному ресторані обов'язково є меню для вегетаріанців. А ми знову повертаємося до села. На нашу думку, прогулянка була не така то вже й цікава, але пізнавальна. Ще раз можна подивитися на конвертований хлів та деякі інші будиночки. Мені завжди цікаво дивитися, а вам? А ось тут, милуючись краєвидом, ми помітили будинок. Ось погляньте, який. І, здається, зовсім не старовинний. А можливо, його так реставрували, що виглядає як новий. Не думаю, що він до вподоби для більшості мешканців цього багатого села. А ось тут його видно ще краще. Тож давайте разом помилуємося будинком та конячками поряд. Конний спорт – найбільша розвага для заможніх сільських мешканців. Але не для всіх. А тепер ми знову виходимо до центральної дороги в пошуках місця, де можна повечеряти.
Дорога ввечері вже тиха, і тому ми можемо навіть пройтися по ній, але не дуже далеко, бо ми вирішили, що все ж таки небезпечно йти пішки, і рішили повернутися до центру, де знаходиться готель з чотирма зірками, і в якому є дуже затишний паб. Але ціни дуже кусаються. Але ж літо вже майже закінчилось, тож можна дозволити собі таку невеличку розкіш, щоб відсвяткувати кінець літа і посидіти в останній раз в цьому році на дворі в Англії. Я тут згадую ті відео, які я дивилась про Львів, де тільки молодь відпочиває. А от в Англії дуже рідко побачити молодих людей з молодими сім'ями, які приходять відпочивати. В основному це ті, у кого діти виросли. А ось і прибула наша смачна їжа. Побажайте нам апетиту. На дворі вже похолодало, стало темніти, і треба поспішати додому. А у вас ще раз є можливість побачити готель, який в минулому був дуже популярним серед контрабандистів. І ми знову через відомий нам уже цвинтар, це церкву, прямуємо до машини.
Looks quite busy. Very
А тепер невеличкий сюрприз. Хочу вам показати, як проводять останній вихідний день в Англії в кінці літа. І він називається Bank Holiday. В Англії таких 8 у році, коли в понеділок люди не працюють, а відпочивають. Попередній був на початку літа. В цьому році дуже повезло, тому що погода дійсно не дощова, а навіть і сонячна. Тому всі святкують повсюди, а також майже скрізь в англійських парках міст.
Ми потрапили сюди випадково, але я не утрималася, щоб зробити відео і показати вам це. Як же приємно побачити людей, які в гарному настрої та радіють життю. Це і нам підняло наш настрій. Хоч ми всі зараз думками в Україні, і всього через декілька днів нас чекає довга дорога туди. Так хочеться сподіватися, що в Україні у нас буде змога продовжити літо і зарядитися тільки позитивними, а не сумними емоціями. І так хочеться побачити, щоб в Україні якнайшвидше настав час, щоб люди раділи так, як радіють там, де немає війни. А поки що я прощаюся з вами та бажаю нам всім, щоб цей час настав як можна швидше і щоб осінь принесла мир Україні, якого так всі чекають. До побачення, до нових зустрічей! Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете та поділитеся своїми враженнями. З вами була Надія Роулі на каналі English Life.